Відвідування лікаря-акушера-гінеколога під час вагітності неможливо недооцінити. Вагітність – це дуже складний період, який вимагає ретельного спостереження та нагляду гінеколога та суміжних спеціалістів за здоров'ям жінки та її ще ненародженої дитини. Це найважливіший аспект у підтримці здоров'я вагітної жінки та її дитинки. Є декілька відвідувань, обов'язкових під час вагітності. Під час першого відвідування гінеколога це фундаментальний такий прийом буває, під час якого оцінюється стан здоров'я жінки, збирається анамнез, акушерський анамнез, анамнез життя, наявність шкідливих звичок, наявність в анамнезі захворювань, які можуть погано впливати на перебіг вагітності та на стан здоров'я дитини. Під час першого візиту обов'язково вимірюється артеріальний тиск, проводиться огляд, гінекологічний огляд. За необхідності, якщо не було протягом останнього року взяття цитології, береться ПАП-тест шийки матки, мікроскопія вагінальних виділень та за необхідності аналіз на інфекції, які передаються статевим шляхом. Під час першого візиту бажано заповнити з вагітною Единбурзьку шкалу післяпологової депресії. Це може допомогти з'ясувати, який психологічний стан має вагітна і чи вимагає вона додаткової консультації фахівців, таких як психолог або психотерапевт, або психіатр навіть. Обов'язково з'ясовується анамнез життя вагітної жінки, чи були попередні вагітності, якими хворобами вона хворіла під час всього життя, чи були оперативні втручання, з'ясовується група крові, резус-фактор вагітної жінки та призначаються певні аналізи, які необхідно обов'язково пройти всім вагітним. Також необхідно визначити наявність антитіл до інфекцій, таких як цитомегаловірус, токсоплазмоз та краснуха. Також бажано отримати рівень знання в рівні вітаміну Д, рівня ферритину та зробити тест на білок в сечі. Обов'язковим є визначення рівня гемоглобіну у вагітних під час першого візиту. Також під час першого візиту з'ясовується, до якої групи ризику перинатальних ускладнень відноситься вагітна, для того, щоб грамотно призначити профілактику ускладнень, якщо є такий ризик. Обов'язково під час першого візиту, який бажано зробити до 12 тижнів, лікар-гінеколог розказує та з'ясовує з вагітною жінкою, який правильний перший комбінований скринінг потрібно пройти вагітній жінці. Правильно робити перший комбінований скринінг, який складається з ультразвукового дослідження та з аналізу крові. На результатах обстеження біохімічних маркерів крові та ультразвукового дослідження плода на основі даних анамнезу вагітної жінки спеціальна програма робить розрахунок ризиків хромосомних аномалій у плода та ускладнень вагітності, таких як прееклампсія, затримка росту плоду та передчасні пологи.
Якщо ми маємо ризики гіпертензивних ускладнень під час вагітності, а це прееклампсія, то обов'язково потрібно призначення низьких доз аспірину. Після отримання інформації індивідуальних обстежень вагітної жінки, збору даних анамнезу, отримання результатів першого комбінованого скринінгу та даних лабораторних обстежень, зазвичай складається план ведення вагітності для кожної жінки індивідуальний. І далі підтримується цей план протягом всієї вагітності. Будьте завжди щасливі, здорові, вагітніти та приходьте до нас в клініку доктора Медведева. Раді вас бачити.